Доброго дня усім, глядачі, доброго дня, брати, сестри, друзі. Усім вітання. Вже знаходжуся в Києві. Закінчилась тижнева поїздка до Карпат. Сподіваюсь, додасть воно сил мені на цілий рік. Київ зустрів дивною красою. Дерева такі красиві, що навіть даже і не передать словами. Але збережемо цю мить. Така цікава історія зараз трапилася. Біля магазину на паркінгу підійшов до машини, підходить жіночка і каже: "А що це у вас за резина на машині?" Кажу: "Ну просто резина, а що таке? Чого, чого вас цікавить?" Каже: "Ви знаєте, я тут наблюдаю, от скільки машин заїхало на парковку, у вас у одного не наліплений сніг на протекторі". Я спочатку не зрозумів, думав, зараз буде щось пропонувати, продавати або просто там до чогось схиляти. Але виявилось, ні, жінка дійсно розбирається у резині і каже, що от шукаю собі просто резину і не можу знайти. І це, каже, показник того, що я бачу, що вона реально працює. Дуже дивно було, але я їй дав там і сфотографувати, і поговорили щодо резини. Також зауважу усім, для того, щоб в їзді, в голольот зберегти життя, здоров'я своє, пасажирів і пішоходів, в першу чергу обирайте гарну резину, тобто гуму. Шипи це, звісно, рішає вопрос кардинально, але не з нашою зимою. Головне, щоб гума була м'якою, робочі температури до мінус тридцяти градусів від плюс семи. Тобто, якщо ви бачите, що на неї на протекторі липне постійно сніг, то це не дуже гарна гума або просто стара. Варто звернути на це увагу. Бережемо життя. Слава Україні! Героям слава!